Привіт, друзі! Юла, привіт!
Привіт, Піку.
Що таке? Що ти на мене так дивишся?
Просто, якщо я тобі зараз це скажу, ти на мене образишся.
Ти з'їла весь мій сир?
Ні, Піку, я завела собі додому кошеня.
О, кошеня, правда!
Так, а чому ти так радієш? Я думала, що коти – це твої найперші вороги.
Ти що, це мої друзі, адже з ними гарно бавитися, гратися. І дуже класно. А який? Пухнастий?
Пухнастий та руденький.
Руденький, це дуже добре, бо коли ми з ними будемо дратися, так от кубарем кататися, ти будеш знати, де я, де він.
Звичайно, буду знати, Піку, навіть якщо б він був сіренький, я все одно його б пізнала.
Як?
Тому що він постійно вилизує свою шерсть.
О, і для чого він це робить?
Ну, по-перше, це засіб гігієни.
Ну, тобто він хоче бути чистим.
Звичайно. А по-друге, він так себе заспокоює.
Заспокоює? А він в тебе нервовий?
Так. Якби я йому заборонила вилизувати шерстку, то він би став агресивним і міг навіть загинути.
Та ти що?
Так, це для них наче заспокійливе.
Тобто, виходить, коти не дарма себе лиськають.
Так.
Можливо, і мені треба спробувати. А, не виходить. Дуже добре.
Піку, для тебе є дещо простіше. Ти можеш просто піти помити ручки або митися.
Ти мене заспокоїть теж?
Звичайно, тому що водичка або у котів слина, вона заспокоює.
Слухай, я знаю, що деякі люди не можуть товаришувати з котами, бо у них чихалка нападає від них.
Це на що таке в них нападає чихалка?
Ну, кажуть, що вони чихають, коли обіймають котів.
Ай, точно, Піку, я згадала. Це є помилка, тому що багато людей вважають, що в них алергія на шерсть. Проте в них алергія на слюну котячу.
Тобто коти не можуть їх лиськати.
Не можуть, тому що в слині в них виробляється протеїн. І коли вони себе вилизують, він потрапляє на шерсть. І люди тоді почихають вже чихати, кашляти.
А, тобто шерсть потім потрапляє у носик, і від цього вони чихають.
Так. Або на меблі, речі.
То виходить для того, що для тих людей, які хочуть мати собі котика, їм потрібно просто брати лисого котика.
Так, і їх називають сфінкси.
Сфінкси?
Так.
Це така порода котів?
Так, Піку, це порода.
Слухай, я хотів би із таким кошенятком потоваришувати. І з твоїм руденьким теж.
Так, для початку потрібно потоваришувати з моїм, а потім вже він тебе познайомить з іншими.
Слухай, то тоді я повинен йому щось гарне Гарно презентувати. Давай я зараз тобі покажу мультфільм, а ти скажеш, підійде для твого кошеня цей мультфільм чи ні. І друзі подивляться.
Ні, Піку, краще візьми йому рибки.
Він любить їсти рибу.
Він її просто обожнює, так само, як і ти свій сирочок.
Точно, але рибу я терпіти не можу.
Тому бери собі сир, мені чай, коту рибку, мультфільм та дивимось.
А мультфільм для друзів.
Добре.
Давай, дивимось.
Дивимось.